Продовжується збір на ремонт волонтерського буса. Дуже велике прохання його підтримати, тому що від військових є знов запит, який теж треба вже скоро відкривати і швиденько закривати, тому прохання підтримати. І взагалі те, що зараз відбувається в нашій країні, мені здається, що ну, як багато хто із медіа каже, і журналістів, хто, ну, кому там особисто я, наприклад, є довіра, всі вони наголошують про те, що зараз військовим дуже потрібні дрони максимально, і за рахунок цього цей наступ, який зараз йде знов на Україну, він стримується. Тому, друзі, бачите збір, донатьте, тому що ну, це необхідно. Безліч зараз зборів, безліч стоїть, і ще раз наголошую, це потрібно не військовим, це потрібно вам, це потрібно нам. Дякую за увагу.
А у мене є уточнення і питання.
Давай.
Стосовно уточнення, мені здається, що дуже важливо, навіть якщо людина не може задонатити грошима, але навіть поширення збору серед своїх знайомих або просто підсилення уваги – це теж допомога. Тому, в принципі, якщо хтось побачить твій збір і просто зробить репост, або, наприклад, що він тобі довіряє, це теж допомога.
Так.
Це важливо.
Так.
Бо дуже багато людей думають, що від них там чекають тільки гроші, але не тільки гроші. Але от у мене є питання до твого збіру. От дивись, ти сказав, що це збір на волонтерський бус, а потім ти сказав, що також ще потрібні дрони. Можеш пояснити от зараз, чому саме потрібно робити ремонт у цього буса, да? Тобто, що саме він робить? І, наприклад, якщо людина обирає, тобто, якщо не так багато грошей, там, задонатити на дрони, задонатити на бус, тобто, от можеш трошки дати конкретики?
Є, наприклад, запит від військових, там, наприклад, от коли я їздив в Лиман.
Угу.
Я їм віз дуже таку велику вібрувальну ногу, яка важить 100 кілограм, ну, тобто вона приїхала, вона 100 кілограм, і вона дуже об'ємна коробка в розібраному вигляді, і, наприклад, там в якусь там легкову автівку вона не може влізти.
Яку ногу? Угу.
А саме в той момент, коли я збирався їхати, і коли ми її замовляли, у хлопців не було можливості виїхати кудись до нової пошти. Тобто найліпший варіант – це приводжу я їм цю штуку. Окрім того, я їм везу там, не знаю, якусь там гігієну, їжа, там, не знаю, смачні йогурти, солодке. Легкова автівка з цим не може впоратись. А плюс, буває, приходять такі вантажі там на нову пошту, що просто воно дуже багато, і або треба багато разів їздити легковою вантажівкою, або ще щось. Іноді буває таке, що там, наприклад, сітки. Ти знайшов десь там 10 сіток, а для артилерістів це дуже потрібна річ, тому що вони постійно в них горять, рвуться, ще щось, тому що там велика машина кудись приїхала, декілька разів відпрацювала, і треба вже кудись приїжджати. І десь там трохи потягнули, щось там не те сталося, все, потрібна нова сітка. І ось, наприклад, В легкову автівку влазить там, якщо сітка 6 на 10, навіть 3 на 4. Навіть 3 на 4, там в легкову автівку їх може там влізти, ну, 4-5. Все. Все. Тобто, якщо ти десь надибав їх 10 штук, то треба якась велика автівка.
Уточнення і пропозиція. Тобто я правильно зрозуміла, що у тебе, по суті, збір не на ремонт навіть буса, у тебе збір на можливість логістичного постачання для військових на нулі.
Так, на можливість працювати далі. Так. Так.
Правильно?
Ну так.
Так це ж інша справа, розумієш? Ти відчуваєш різницю в комунікації? Збір на
Юра, тобі треба було давно
Ага.
ремонт,
маркетолога підключити до свого збору. Що ти оце?
хоча б комунікаційних, бо навіть, Юр, навіть я не розуміла, розумієш? Навіть для мене, от я там збір на бус, ти такий, ну, немає емоцій, розумієш? Не те, що там люди не хочуть донатити, немає емоцій, бо ти не розумієш, а що буде цей бус робити, там він воювати поїде, він логістику якусь зробить.
Ага. Ага.
Тобто, хоча б конкретики, знаєш, як то кажуть.
Круто. Дякую.
А ще, до речі, те, що от ми з тобою проговорили, я зрозуміла, що це і є от пастка дуже багатьох людей, коли ти супербагато варишся в своєму продукті, ти вже не розумієш адекватну комунікацію. А по-друге, я правильно розумію, що це твій бус, на якому ти їздиш?
Ні, в тому і проблема, що це не мій бус.
А чий бус?
Один мій близький друг каже, в мене там з ремонту робочий бус повертається там десь за тиждень, за два. Я можу тобі його дати. Я кажу, ну якщо не складно, то давай. Він дав цей бус, і все, і наша допомога збільшилась там, ну, в 2 рази.
На бусі ти їздиш?
Так.
Ну так, Юра, ще раз дивись.
Все, давай.
Я, Юрій Драненко, заслужений там, тра-та-та, щоб я міг доставити допомогу для хлопців на нулі, мені потрібно відремонтувати бус, розумієш?
Ага. Ага. Все, я зрозумів.
Це ж інша історія, інша історія.
Нам треба попити кави. Кави, ти мені все розкажеш, я все запишу, як що його робити.
Розумієш, це у тебе є можливість попити зі мною каву, але для наших глядачів просто можна сказати, що просто, будь ласка, якщо ви щось хочете, якщо ви плануєте якусь комунікацію, да, будь то, не знаю, для продукту вашого, для сервісу, для волонтерського збору, просто спитайте у знайомих, чи вони розуміють вашу комунікацію, розумієте?